Вітаю, друзі, на каналі Цинічна політика. З вами ігор Рейтерович. Сьогодні двадцять четверте листопада і пропоную поговорити про перші проміжні результати зустрічі, яка відбулася в Женеві, яка була присвячена так званому американському мирному плану. Що буде далі, що там вдалося змінити, наскільки це вигідно, невигідно Україні, власне, про це і поговоримо. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна політика. Також не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень і дивитися відео в режимі прем'єри. Дякую. Отже, станом на зараз, судячи з заяв як української сторони, зокрема заступника глави ем зе ес Сергія Кислиці, певних моментів, які були у виступі президента України, традиційному вечірньому, і, власне, заяви Марко Рубіо, ми можемо констатувати, що робота була проведена достатньо серйозна, достатньо конструктивна, і, як свідчать численні джерела в дипломатичних американських колах, джерела американських медіа, вимоги України стосовно ключових пунктів плану були враховані або задоволені. Тобто вдалося над планом попрацювати і прибрати, ну, як мінімум станом на зараз, якісь ключові контроверсійні моменти. Рубіо мав зв'яз-, мав зізвон, так би мовити, з Трампом, і я так розумію, він йому теж достатньо оптимістично все це е, змалював. І Трамп сьогодні написав, що, можливо, мир вже там близький, будемо думати, молитися там і так далі. Власне, власне, Білий дім пішов навіть далі і заявив про те, що ну, цей мирний план, він зазнав змін по деяким пунктам, і ці пункти якраз є найбільш тригерними для України. Тобто мова це йде про гарантії безпеки, мова йде про е, довгостроковий економічний розвиток, захист інфраструктури, свободу судноплавства, ну і, що найголовніше, політичного суверенітету. Всі ці пункти, як заявили американці, були ретельно, цитую, ретельно врегульовані. Я буду цитувати прям деякі моменти, які е, відбулися, щоб посилатися, власне, на тих, хто ці моменти е, озвучував. Теза взагалі про суверенітет, вона неодноразово повторювалася, що в заявах, власне, України, що в заявах Білого дому. І тут треба зазначити, що дуже серйозну роль взагалі відіграли європейці, які активно включилися в процес, які представили свій план з двадцяти восьми пунктів. Росіяни в в обличчі, хоча правильніше сказати, мабуть, мордяці е, такого собі Кирила Дмитрієва, ці двадцять вісім пунктів розкритикували, але видно, що ну, з великою ймовірністю вони були взяті до уваги, і, власне, в цьому плані, новому плані, новому варіанті плану, який ми поки що публічно не бачили, але по заявам можемо е, судити, да, вони були враховані. Так от, е, згадки оці постійні про суверенітет фактично залишають для нас можливість інтеграції не тільки до Європейського Союзу, але й, власне, до НАТО. З НАТО, звісно, ситуація достатньо складна. В попередньому варіанті російському там містилася пряма заборона. Тут європейці запропонували таку формулу, що вступ України до НАТО залежить від консенсусу членів НАТО, якого немає. Ну, коротше кажучи, можна це прописати. Штати можуть окремо сказати, що вони, наприклад, не будуть давати згоду Україні. Ну і, в принципі, росіян це повинно задовольнити. Ну, чи чи задовольнить насправді, це таке питання, але формулювання вже зовсім інше, і, погодьтеся, може залишати для нас, ну, непогані перспективи щодо не тільки європейської, але й євроатлантичної інтеграції як е, такої. Також вдалося, судячи з усього, прибрати ті пункти, які дуже сильно обмежували здатність України співпрацювати з Альянсом. Е, ну, наприклад, щодо там відправки військових НАТО. Це, звісно, нам би сильно безпекову ситуацію ускладнило. Тут європейці запропонували таку формулу, що НАТО погоджується не розміщувати на постійній основі війська під своїм командуванням в Україні в мирний час. Зверніть увагу, тут іде мова про натівське командування, тобто якщо це, наприклад, буде, будуть якісь французькі військові під командуванням французів, а не НАТО, або просто якісь французькі військові під командуванням українських військових там для проведення навчань, ну це тоді не працює як якась заборона. Взагалі, отаких моментів в документі російському першопочатковому було дуже багато. І видно, що писали цей документ не надто розумні люди, на наше щастя, ну як мінімум не надто обізнані в питаннях міжнародного права, в питаннях оцих різних союзів, там блоків і так далі. І ми, очевидно, повинні цим тепер по максимуму скористатися, щоб правильно все виписати і не дати росіянам можливість потім цим якось там е- маніпулювати. Тут важливо, що е- країни НАТО повинні підключатися до, до допомоги Україні, наприклад, в немирний час. І в договорі, очевидно, це повинно бути е- прописано. Окремо, це історія з гарантіями безпеки вже повоєнними. Американці навіть запропонували окремий документ, в якому навіть буде згадка про п'яту статтю НАТО, але це, ну, поки не є, скажімо, там довершеною формулою, ми не знаємо, як вона прописана в новому варіанті цього так званого мирного плану, але в принципі, в принципі, Ну, скоро, я думаю, ми дізнаємося, на що, власне, пішли американці, як вони погодилися це викласти. Але ще раз наголошую, що додаткові гарантії, додатковий документ по гарантіям запропонували самі американці. Вони постійно підкреслювали, що ми розуміємо важливість для України, цього для України, це в інтересах типу Сполучених Штатів Америки. Була там дискусія про чисельність Збройних сил України, шістсот-вісімсот тисяч. Це, звісно, серйозна дуже відмінність. Бажано взагалі було подібне формулювання прибрати, але треба розуміти, що ті ж європейці запропонували і українці підтримали фактично ідею про те, що ми можемо зафіксувати чисельність армії у мирний час і без обмежень в особливий або воєнний час. До того ж, можна мати армію вісімсот тисяч, наприклад, кадрових військових і мати там півмільйона національних гвардійців. Я зараз так гіпотетично абсолютно кажу, але це можлива історія і в принципі, над цим пунктом можна говорити, над цим пунктом можна дискутувати, ну, звісно, за умови, що Росія погодиться взагалі на такі цифри. З іншого боку, ніхто у Росії питати і не буде. Це дуже важливий, скажімо так, момент. Також очікується станом на зараз, ну, принаймні з тих чуток, які до нас долинають, що не буде ніяких обмежень на типи зброї, що будуть постачатися до України, і на ту зброю, яка буде, власне, сама Україна виробляти. Оці, знаєте, історії з далекобійними ракетами, безпілотниками, проти яких виступає Росія, ну, цього нічого начебто в документі новому вже не повинно бути. Ну і найголовніше, сподіваємося, що в документі нічого не буде про визнання територій як російських, навіть з таким е, поясненням, що типу де-факто. Ну, по суті, це, ну, нонсенс, да, тому що є тільки юридичне визнання або юридичне закріплення, і тут неважливо говорити про де-факто або там де-юре. Е, очевидно, що Росія ці території, на жаль, поки кон, е, значить, контролює, тому що вона їх окупувала, і, в принципі, на цьому можна ставити крапку. Окрема історія була довкола так званого гуманітарного блоку, дуже тригерного для нас. Скоріш за все, скоріш за все, попри те, що ми поки що узгодженого тексту в Женеві не бачили, судячи знов-таки з тієї інформації, яка от долинає з різних джерел, найбільш контроверсійні пункти прибрали. Ну, по-перше, ніякої російської як другої державної. По-друге, нічого не написано про те, що українці там повинні якось по-особливому ставитися до росіян. Це, це дуже смішна насправді історія. І очевидно, що українці самі будуть обирати, як з росіянами спілкуватися і в який спосіб це робити. Також Немає там нічого про нацистські ідеології, якісь активності, тому що цей пункт від самого початку виглядав абсолютним дебілізмом з двох причин. По-перше, в Україні офіційно все це заборонено давним-давно. А по-друге, власне, нацистська ідеологія є провідною в Росії. Тому це повинно грати в дві сторони, але ми прекрасно розуміємо, що Росія виправляти цю ситуацію не буде від слова зовсім. Ну і е, також цікавий момент, пов'язаний з Російською православною церквою. Росіяни там щось говорили про якийсь офіційний статус і так далі, е, і намагалися все це зав'язати в таку фразу, що Україна ухвалить правила Європейського Союзу щодо релігійної толерантності і захисту мовних меншин. Ця норма, до речі, лишилася в європейському проєкті, і, як це не дивно, вона прийнятна для України. Чому? Тому що вона є беззмістовною. Справа в тому, що немає жодних правил Є С у цих питаннях. Єдине регулювання щодо релігії – це Європейська хартія фундаментальних прав, прав, яку Україна і так змушена буде або повинна буде, власне, ухвалити, тому що ми вступаємо до Європейського Союзу. А там розписано, що кожен має право робити все, що він вважає за потрібне, і можна змінювати релігію, переконання, свободу сповідувати і так далі, і так далі, і так далі. Все це, до речі, відповідає тому, що записано в Конституції України, і там немає жодного, жодних моментів, пов'язаних з реальною діяльністю Російської православної церкви, яка є там відверто, наприклад, проросійською. Така ж сама історія з мовами національних меншин. Чому? Тому що у Європейського Союзу немає власних спільних правил з цього приводу. І, наприклад, членами Є С є країни Балтії, які Росія десятиліттями звинувачує в русофобії і в багатьох інших якихось речах, розказує про утиски там російськомовних там і так далі. Ну і от, судячи з усього, якісь ключові моменти, вони були прибрані, власне, з цього документу. Питання по територіям, воно поки залишається в такому під, підвишеному стані, так би мовити, але все буде залежати від того, коли цей документ зможе, власне, погодити, побачити Трамп і наскільки швидко він зможе його е, погодити. Це ключове питання, і не виключно, що воно зведеться до демілітаризованої зони, і ця демілітаризована зона, давайте відверто, буде вимагати від України певних поступок з точки зору виходу з якихось там населених пунктів. Це надзвичайно болюче питання, і ми, ну, повинні чітко для себе зараз, мабуть, визначити, як ми на нього будемо реагувати. Це абсолютна відповідальність президента, йому треба починати цю розмову і дискусію зі, з українцями. Чому? Тому що Сполучені Штати вважають, що це безумовний варіант розвитку подій, якщо з Росією вдасться домовитися. Якісь отакі обміни територіями, невеликі в контексті цієї демілітаризованої зони, вони можливі. До речі, навіть європейський варіант плану теж містив цю тезу про обмін. Тому, тому Мова йде про те, що всі ці питання будуть ще якось узгоджуватися з Дональдом Трампом. Ну і от від його реакції, від того, наскільки на нього вплинуть чи не вплинуть росіяни, багато що і буде залежати. Так що тут будемо, так би мовити, дивитися. Але ключовий момент, звісно, полягає в тому, наскільки Трамп готовий буде вже нав'язувати Путіну погоджену версію за умови, що він цю версію е, прийме. Може бути такий варіант, що американці підпишуть цей договір виключно тільки з Україною, а далі почнуть це вже просувати Російській Федерації. І от наскільки це просування буде вдалим, питання поки що на сьогоднішній день відкрите. Нам до кінця не зрозуміло, які важелі тиску впливу є у Сполучених Штатів для того, щоб змусити росіян погодитися на той варіант, який, сподіваємося, буде відповідати максимально інтересам України. Але, але плюс ситуації вже в тому, що ми почали цю роботу, ми готуємо це якийсь, ну, новий документ, хай ми і включилися, грубо кажучи, вже на останньому етапі, але знов-таки нас тут виручили дуже сильно європейці, які активно на все це відреагували і почали в тому числі Трампа бомбардувати дзвінками і переконувати його в того, в тому, що не можна так робити. Тому є ймовірність, що Трампу, наприклад, якийсь узгоджений варіант підійде. А далі м'яч же буде, як то кажуть, на полі Росії. І якщо Росія почне від цього цього відмовлятися, ну тоді Дональду Трампу треба буде згадувати про свої обіцянки і тиснути на Росію усіма можливими способами. Будемо дивитися, але схоже, що поки що найбільш негативного сценарію ми змогли уникнути, але розслаблятися точно не варто, тому що, знаючи президента США, він може не з тієї ноги, вибачте, прокинутися, і в нього знову думки зміняться, знову зміняться плани, і він буде казати, що треба діяти по-іншому. Тому ситуацію треба тримати під жорстким контролем, треба, власне, реагувати на будь-які прояви якихось там негативних тенденцій, які можуть виникати в Сполучених Штатах. Ну і треба думати, звісно, про внутрішню єдність і про внутрішню стійкість, тому що, як розказують деякі джерела, Зеленський, коли спілкувався із європейцями, власне, з американцями, з якогось дива окремо, окремо піднімав тему НАБУ і САП і жалівся, що як взагалі можна працювати, якщо очільнику української делегації або секретарю Ради національної безпеки і оборони в будь-який момент можуть вручити підозру, тобто в офісі цього реально бояться. То може, поки не пізно, слід теж про це подумати, підстрахуватися і зробити так, що якщо прийдеться, а скоріш за все так і буде, летіти до Трампа і фінально домовлятися, щоб туди полетіли ті, до кого, до кого у Сполучених Штатів як мінімум не буде ніяких зауважень, і вони не зможуть використати їх як слабкість України в цілому. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!